У понеділок ми запитали вашу думку з приводу того, куди новий президент України повинен здійснити свій перший закордонний візит. тридцять дев'ять відсотків кажуть, що новий президент повинен поїхати до Москви. дев'ять відсотків з вас вважають, що до Вашингтона, сорок п'ять відсотків – до Брюсселя. З цим же запитанням наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко звернулись до жителів столиці.
В Россию. Хотя он не пророссийский,
В Росію. Хоч він не проросійський, він проукраїнський президент. В Росію. Адже ми слов'яни, сусіди.
Ну, так мы же славяне, соседи.
Пусть в Украине сидит.
Та нехай в Україні сидить. Для початку хай тут лад наведе, а потім вже їде куди схоче. І в Брюссель, і у Вашингтон, і в Росію, куди завгодно.
В Росію, однозначно. А тому що треба на, на, налагоджувати нами відносини з Росією, з нашими браттями. Все. Росія, потім Європа, потім Америка на третьому місці.
Я думаю, що в Брюссель. До Євросоюзу. Е, тому що я хочу, щоб ми йшли до Євросоюзу. І в НАТО теж. Правда, я сомневаюсь, що це так буде.
Ну, ви знаєте, я, по-перше, хочу дочекатись, коли вже буде інаугурація президента, якщо це відбудеться, відповідно, згідно з термінів, тоді будемо говорити про те, куди він має їхати. Але, в принципі, будь-хто із тих, хто стане президентом, в першу чергу, якщо це він буде, говорили всі про європейський вибір, має бути в Європу візит. А далі вже тоді Америка, Росія.
В первую очередь будет он в Москву. В Москву.
В першу чергу він поїде в Москву, бо я бачу, він туди рветься. Здається мені, що він хоче кудись нас віддати, або Севастополь наш віддати, або всю країну в союз якийсь затягти, як колись було.
Или наш Севастополь отдасть.
Він піде в Росію. Він проросійськи налаштований, через це він туди й поїде.
По-перше, ближче, а по-друге, ну, за газ треба домовлятися щось, тому що, наскільки я знаю, зараз дуже мало в країні вже залишилось газу, і наступний рік буде важкувати в цьому плані. Ну, потім до Америки, до Обами.
Все-таки Россия есть Россия.
Все-таки Росія є Росія, це вам не Америка і не Західна Європа. Подумайте, одна тільки Чукотка більша за всю Західну Європу. А те, що Ющенко тримав дулю в кишені для Росії, це він даремно робив.
Досить таки розбалансовані зараз відносини з Росією. Я думаю, що треба, треба все, все провести до того, як воно було раніше. У нас є інтереси економічні.
Никуда. Порядок в стране бы навел, а потом бы ехал куда-нибудь. А так никуда. Хай тут сидить і порядок наведе, як зможе. Бо я його не дуже люблю.
Згідно з інформацією, оприлюдненою заступником голови партії регіонів Ганною Герман, ймовірно, що перший офіційний візит Віктор Янукович таки здійснить до Брюсселя. Як зазначила Герман, запрошення надійшло у телефонній розмові з головою Єврокомісії Жозе Мануель Барозо.